Шановні журналісти, 23 грудня відбулось попереднє засідання в окружному адміністративному суді міста Києва за позовом проти міністра МВС Захарченка, де всі факти незаконних дій міліції, які були здійснені по всій Україні під час мирних акцій протесту, в тому числі розгін Майдану в ніч з 29 на 30 листопада, в тому числі події 1 грудня на вулиці Банковій, в тому числі події 11 грудня розгін Майдану на вулиці Хрещатику, вказані в позові і будуть ретельно судом розглянуті. В своєму позові я вимагаю, перше, визнати незаконною бездіяльність міністра внутрішніх справ Захарченка. Друге, зобов'язати міністра внутрішніх справ провести службове розслідування. Третє, зобов'язати Захарченка покарати винних і притягнути їх до відповідальності. Ви знаєте, вже зараз понад 200 осіб, які вважають, що їх права так само були порушені, як і мої, написали заяву про вступ у справу проти Захарченка. Суд на попередньому судовому засіданні визнав факт заподіяння шкоди громадянам і наявної великої кількості потерпілих. Цей факт він визнав як загальновідомий, цей факт він визнав як такий, який не потребує доказів. Друге. Суд на судовому засіданні повідомив, що обов'язок доведення правомірності рішення, дій чи бездіяльності Захарченка покладається на самого Захарченка. В зв'язку з тим, що Захарченко є суб'єктом владних повноважень, і він заперечує проти такого адміністративного позову. Наступне. Суд зобов'язав міністра Захарченка надати суду наступні документи. Перше. Документи, в тому числі накази, на підставі яких спецпідрозділ «Беркут» та внутрішні війська були направлені та перебували в ніч з 29 на 30 листопада у місті Києві на Майдані Незалежності, також 1 грудня біля адміністрації президента на вулиці Банковій, 11 грудня на Майдані Незалежності. Друге. Рапорти всіх працівників МВС, в тому числі спецпідрозділу «Беркут», які були учасниками цих подій. Третє. Матеріали всіх перевірок, проведених за фактом застосування працівниками МВС заходів фізичного впливу до учасників мирних зібрань та документи до притягнення до відповідальності цих працівників МВС. Четверте. Інформацію про надходження заяв, скарг від громадян України, яким були заподіяна шкода чи яким були заподіяні порушені їхні права з боку працівників МВС, а також документи про розгляд таких справ. Ви знаєте, позиція Захарченка, озвучена в суді, означає, що він знав про ті всі події, які відбувалися.
І не бездіяв в цей час, як він про це говорить. Це, можливо, і пояснює, чому впродовж цілого місяця ми не можемо отримати відповідь, хто ж все-таки з співробітників МВС є винний і кого треба притягнути до відповідальності. Це в той час, коли співробітники МВС на очах всієї країни били, нищили людей, дітей, журналістів, мирних громадян. Ви знаєте, якщо сьогодні президент Янукович нікого не покарав, тому у людей залишається єдиний шанс, легітимний інструмент довести, що таки ці дії були незаконні або бездіяльність була злочинною, це звернутися до суду. Якщо прокуратура і президент не бачать очевидних порушень в діях Захарченка, то народ України має шанс через суд довести, що це все-таки не так і що вони були. Що я маю на увазі? Законом України про центральні органи виконавчої влади і указом президента про Міністерство внутрішніх справ чітко встановлений обов'язок міністра внутрішніх справ. Він полягає не тільки в загальному керівництві міністерством, він полягає в здійсненні нагляду і контролю за дотриманням законодавства особовим складом співробітників МВС. Я підкреслюю, за підтриманням наглядом і контролю за дотриманням законодавства. Це є дуже важливо. Мало того, згідно закону про Кабінет міністрів України, члени уряду особисто несуть відповідальність за стан справ у доручених їх сферах державного управління. Отже, тому ми, люди, які приєдналися, які подали позов, вважаємо, що є незаконними діями або незаконною бездіяльністю Захарченка, які були проявлені, а саме в незаконному, необґрунтованому застосуванню спецзасобів, мається на увазі сльозогінний газ, кийки проти мирних демонстрантів, які здійснювали акцію мирного протесту. Друге. Безпідставне обмеження громадян в праві пересування територією України, в тому числі потрапляння на всі євромайдани. Наступне. Бездіяльність працівників міліції в той час, коли тітушки і інші провокатори били людей, нищили людей, нищили їхнє майно, а вони споглядали і нічого не робили. Наступне. Безпідставне застосування фізичної сили спецпідрозділів «Беркут» і внутрішніх військ для розгону майданів не тільки в Києві, а в всіх обласних центрах, де це сталося. Наступне. Незаконне припинення акцій протесту. У нас були випадки, це так само в позові вказано, де не було навіть рішення суду, коли «Беркут» зачищав ці акції в обласних центрах. Непроведення службового розслідування серед працівників МВС по цих всіх фактах порушень і непритягнення винних до відповідальності. Ви знаєте, шокує те, що влада розцінює мирне стояння людей на Майдані як тяжкий кримінальний злочин.
Чому це так? Я хочу особливо підкреслити, що закон про міліцію, стаття 13, говорить про те, що спецпідрозділи можуть застосовуватись міліцією тільки в разі супроводу перевірок суб'єктів господарської діяльності за рішенням суду або у випадку супроводу кримінальних проваджень в особливо важких і важких справах, кримінальних справах. Тобто виходить так, що влада розцінює стояння людей на Майдані як важкий кримінальний злочин. Перебування спецпідрозділів взагалі на мирних акціях є протизаконним. Тому ми вважаємо, що так само є протизаконним застосування внутрішніх військ 11 грудня, які фактично здійснювали виконання псевдорішень суду при розгоні Майдану. Адже статтею 2 про закону про внутрішні війська абсолютно чітко написано весь перелік дій і можливостей застосування внутрішніх військ. І там чітко написано, що забороняється внутрішні війська застосовувати для виконання завдань, не передбачених цим законом. Ви знаєте, оскільки своїми діями ці всі порушення або бездіяльністю, ці всі порушення мали місце на очах всіх, і міністр не втручався в те, щоб це припинити, ми вважаємо, що Захарченко не діяв або діяв незаконно, і це є його пряма бездіяльність, і за це він має нести покарання. Ми вважаємо, що взагалі потрібно покласти край в нашій країні застосування спецпідрозділів, внутрішніх військ для розгону мирних демонстрацій. Ми взагалі вважаємо, що треба покласти край лякання наших мирних громадян, які виходять на акцію протесту, на ті акції, які їм гарантовані правами Конституції України, де вони мають лякати людей своїм озброєнням, своїми цими касками, своєю амуніцією і в такий спосіб наводити жах на людей. Це антизаконно, протизаконно, і ті всі ініціатори, ті люди, які займалися самодіяльністю, а так само міністр, який не реагував на це, повинні бути покарані. Я підтримую ініціативу громадського сектору, який зараз організував долучення до позову всіх громадян, які так само вважають, що їхні конституційні права є порушені. І я закликаю всіх громадян, хто так само вважає, приєднатися до цього позову, для того, щоб ми могли зробити цей позов дійсно відкритим, щоб це був позов українського народу проти Захарченко, щоб ми в такий спосіб довели і захистили свої права.